Скажите, а зачем вы пили за рулем? Зачем вы сели за руль?
Я не пил за рулем, я тебе объясняю.
Так, руки убери, руки убери, сказал.
Я говорю, что ребята,
ДТП сталося на Солом'янській площі. П'яний, немов чіп водій «Пежо» не впорався з керуванням та зачепив два автомобілі, що рухалися поруч, а далі врізався в огорожу. За кілька хвилин на місці вже були патрульні. Водій поводився агресивно, ледве стояв на ногах та не розумів, що коїться.
ребята классные. И они вообще классные.
Юрий, вы были за рулем автомобиля?
Да, я гандон, а они классные.
А скажите, пожалуйста, вы пили что-нибудь спиртное?
Нет, нет, они классные.
Но у вас состояние алкогольного опьянения визуально очень сильное.
У тебя?
У вас.
Вали.
Он ехал не в соответствии правил дорожнего движения, как бы, и в итоге врезался уже в ограждение здесь.
То есть он просто поехал прямо на кругу.
Да.
Водитель один ехал?
Да.
Пострадавшие есть?
Нету.
Проходити освідчення водій відмовився, після чого поліція його просто відпустила. Машину відправили на штрафмайданчик, а на самого ж водія чекає суд.